Сьогодні у Бориславі проходить мобільна клініка з тайванськими та американськими лікарями. Її ініціює та організовує наш благодійний фонд «Християнська медична асоціація України» у співпраці з громадською організацією «Християнська дорога життя». Лікарі чотирьох спеціальностей протягом двох днів консультують місцевих пацієнтів та видають безкоштовно медикаменти. Ми робимо це тому, що хочемо, щоб кваліфікована медична допомога стала доступною для кожного українця.
Її двадцять чотири години.